Такий дощик пройшов у нас з градом. Друзі, такий дощ. Якби не град, то це було би дуже добре. Сильний вітер. Злетіли мої грядки. Ну, була накрита оцею сіткою, ну, дивлюсь, вітер зірвав. Чи поправимо. І пустився знову дощ. І знов по другому кругу, прям сильно. Аби шкоди тільки не наробив. Все позривав. І це є сила природи. Тут трошки виноград, виноград теж позбивав. Дивлюсь, є зернишка на землі. Все мокро. Вкривали машину від граду. На вулиці такий дощ. Вже втихає, пройшов град, сильний вітер. Ще на город не виходили, не знаємо, що там. Будемо сподіватися. Але тучі вже уходять, бачите, вже то було чорне небо. Вишенька витримала. Що, карасі, страшно вам було? Отож. Отож. Чи страшно, чи мокро? Що ви радуєтесь? Ага, час їсти. Так, тут у нас дошечка поламалась. Сьогодні зранку поливали, да? Могли б і не поливати.
Ну, так відносно нічого страшного не сталося. Ну, а там іще одна, дивись, бачиш, і там обламало гіляку.
Воно лежить. А і так.
Ага, і та лежить там. Да, горіх трохи поламало. Огірочки взагалі стоять.
Захищені з усіх сторон.
Вообще.
Кукурузку положила.
Кукурузку.
Отам.
Да, але ми туди зараз не зайдемо.
Зайдемо.
Зайдемо?
Да, по плиточці.
О, пішли. Абрикоску поскубало, всі листочки. Все град дирочки поробив в цьому. Вітер був з цього боку. І все лежить тут. Я думаю, вона встане, нічого їй не буде. Тут. Тут теж. Ну, такий вітер. І, по суті, нічого тут. Що, дощ знов?
Угу.
Ну, такое. <laughs> Ну, такое, тікаємо. Бо в мене вже просто одягу нема сухого. А, ні, все. Все буде добре. Зато вже помідори зріють. Вже червоненькі такі.